Вітаю всіх! У нас уже квітень місяць закінчується, рівно тиждень його залишилося. Тож давайте пропоную вам подивитися, що буде у вас із фінансами у травні місяці. Забагато не беремо часу, тільки на травень місяць дивимося. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Тож, перший варіант, що у вас буде з фінансами? Король жезлів, у вас все буде гаразд. У вас, можливо, ви у травні місяці будете відчувати якусь свою або певну стабільність щодо ваших фінансів. Можливо, хтось буде уже просто відчувати, що ваш партнер, можливо, буде більше внески робити у ваші стосунки і у ваші сімейні обставини вносяться фінанси, і таким чином ви себе будете відчувати стабільно. Для когось, можливо, завдяки вашому кар'єрному зросту і успіху у справах, завдяки вашим досягненням, можливо, навіть завдяки вашій порядності ви будете отримувати фінанси і якісь винагороди. Взагалі, якась фінансова підтримка буде для першого варіанта. Хтось може себе реалізувати у соціумі, або ви прикладаєте наразі зусилля, які в травні місяці приведуть вас до успіху. Тобто ви свідомо рухаєтесь до своєї мети. Але все ж таки, можливо, де в чому буде ситуація ваша залежати від людини, яка володіє владою або старша за вас віком. Тобто це може бути і ваш начальник, і ваш партнер, і таким чином вам завдяки цього ви будете своїми фінансами задоволені. Тобто будете відчувати навіть певний статус. Тож, підказочка для вас: дійте і твердо, і рішуче, і добивайтеся тої мети, яку ви собі поставили, тому що обставини у вас складаються на користь саме для вас. А загалом ваша ситуація потребує контроля і керівництва. Тому для досягнення успіху вам потрібно прикладати зусилля, проявити свою твердість, бо обставини саме для вас наразі складаються саме благосприятливо. Тож, перший варіант, я вас вітаю, у вас з фінансами буде все гаразд. Другий варіант. Колесниця перевернута. Ну, для другого варіанта, можливо, буде дещо складно із вашими фінансами через те, що у вас будуть такі, знаєте, перепони, які ви, звичайно, зможете вирішити, але десь ви припустилися помилки в виборі свого напрямку. Тобто у вас, наприклад, було два варіанти або два шляхи, і ви вибрали наразі саме не той, тому вам потрібно зробити крок назад і обрати щось інше. Тому що в тому напрямку, який наразі у вас є, задоволення від фінансів ви не отримаєте. <clears throat> Також в робочих питаннях у вас може виникати якась боротьба, нечесна конкуренція, або взагалі буде якийсь період застою. Ваші плани можуть руйнуватися, партнери вас можуть підводити. Також, можливо, у вас просто оця повсякденна робота буде не задовольняти і навіть викликати якісь такі негативні взагалі емоції. Хтось, можливо, піде із роботи, а хтось, можливо, просто вже буде таке перенапруження, коли ви будете відчувати, що не готові рухатися туди, де ви собі обрали. Якщо ваша робота стабільна, то, можливо, будуть виникати якісь неприємні такі ситуації, коли ви не будете отримувати свої фінанси в повному обсязі. Для тих, хто займається своїм бізнесом, як я вже сказала, зробіть крок назад і оберіть інший шлях або інший напрямок, або шукайте якісь обхідні шляхи саме там, де ви зможете вирішити для себе, тому що з фінансами для вас буде дуже складно в цей період. Ну і ще, можливо, <clears throat> хтось буде приймати якісь необмірковані рішення або якісь ну, такі непродумані дії. А це може вас приводити також до того, що ви будете у фінансах незадоволені. І ще для вас є така підказочка, що не стосується фінансів, будьте дуже уважні на дорогах, на шляхах, тому що, можливо, якісь аварії або поломки вашого транспортного засобу. Тож перед поїздкою перевіряйте ретельно свої транспортні засоби, будьте дуже уважні на дорогах. Це був другий варіант. Третій варіант — ваші фінанси, король мечів. Ну, по третьому варіанту, взагалі-то ви будете мати непогані шанси на успіх у фінансових справах. Для когось, можливо, завдяки вашій інтелектуальній діяльності ви зможете вже отримати певні фінанси і певні результати. І будете вважати, що ви вже досягли навіть забагато із того, чого ви для себе бажали. Але, можливо, вам потрібно зрозуміти, що саме зараз у вас іде період вирішення ваших ділових питань. Тому, можливо, вам буде потрібно, щоб досягти свої фінанси, відвідувати якісь суспільні установи або, ну, державні установи. І вам доведеться відстоювати свою точку зору. Тобто будьте готові аргументовано відстоювати свою позицію. Проявляйте свою ну, інтуїцію, логіку, винахідливість. Тобто ви повинні розуміти, що вам, щоб отримати свої фінанси і отримувати свої задоволення від тих фінансів, потрібно ніби себе зібрати докупи Проявляти розсудливість, контроль, будьте чистолюбиві, можливо, навіть заявляйте про свій авторитет. Також, можливо, у вас будуть якісь вирішуватися питання з владою або з вашим керівництвом, або в офіційних структурах. Загалом вам варто розуміти, що все, що буде відбуватися у фінансах у травні місяці, для вас буде справедливим. Тобто це те, що ви вже для себе надбали і зможете вже ним користуватися. Але в більшому ступені у травні місяці ви зможете закласти якийсь фундамент на майбутнє, щоб ви в подальшому мали ще більші здобутки і більше задоволення від вашої діяльності. Підказка для вас буде така: вам необхідно адекватно оцінювати все, що відбувається, оцінюйте свої сили і можливості. Перед тим, як щось зробити, вам потрібно дуже гарно все прорахувати, виважити, або, можливо, для кого це актуально, звернутися за порадою до більш компетентної особи. Загалом у вас фінанси, скажімо так, що якщо вас будуть задовольняти, то частково. А в більшому ступені ви будете напрацьовувати собі базу на подальші, наприклад, на червень або на липень місяць. Це був у нас третій варіант.